сорокавосьмирічна Світлана Бевз із Кам'янець-Подільського тринадцять років тому всиновила новонародженого хлопчика, якого рідна мати лютневою ніччю кинула на снігу просто біля місцевої лікарні.
Больницы сразу предупредили о том, что могут быть последствия болезни, такие генетические болезни.
Прийомного сина Світлана хрестила як Богом дану дитину та нарекла ім'ям Богдан. До трьох років прийомні батьки й гадки не мали, які випробування чекають на них попереду.
В два года и шесть месяцев, что он начал нервничать, начал плакать. Мы начали его возить везде.
Роки по лікарнях, боротьба за кожен день життя і щоразу нові невиліковні діагнози, які змусили родину продати квартиру, бізнес і переїхати на околицю міста, якнайдалі від запитань друзів і сусідів.
У Богданчика типовый аутизм, две кисты в голове, гидроцефалия мозга, жидкость в голове, внутричерепное давление.
Протягом тринадцяти років родина йде на будь-які жертви задля прийомного сина. Гроші від продажу всього майна сім'ї давно витрачені на лікування та піклування про хвору дитину.
Были такие люди, конечно, что говорили, чтобы от него отказались и отдали. Но мы не можем его отдать, потому что это уже наш родной ребенок.
Материнський хрест чи байдужість держави, яка залишила родину наодинці з нелюдськими випробуваннями. Сьогодні в студії стосується кожного про самовіддане бажання бути люблячими батьками чужій хворій дитині.